Бажаю здоров'я! Всім привіт! Ти на каналі Молодий Дід. Молодий Дід – це я, Левченко Валентин. І сьогодні поговоримо про те, що таке аскеза. Поговоримо. І на початку хотів би визначитися, да, з термінологією, що це таке. Це аскеза, це коли людина добровільно себе обмежує у чомусь, да, або е, добровільно е, сама себе змушує виконувати якісь е, дії. Да? Завжди це пов'язано з якимсь, з відмовою від якогось комфорту, або від якоїсь там їжі певної, або від якихось е, шкідливих речей, наприклад, там алкоголь, е, там ще якісь там речі, да, і це все е, відноситься до такого аскетичного е, образу, е, способу життя. І аскеза – це така протилежність е, гедонізму. Є таке слово, да, гедонізм – це така е, по-російськи вседозволеність, я не можу підібрати такого слова на український. Все, ну, все, коли людина е, все, що завгодно, вона собі дозволяє, е, вживає алкогольні напої, самі кращі, самі та, там, та, гедонізм. А аскеза – це така протилежність. І, можливо, ти бачив, що зараз в тренді, да, такий, іноді люди дотримуються таких правил самі собі добровільно. Тут ключовим словом є добровільно. Тобто ніхто людину не змушує тримати ці аскези, виконувати ці речі, наприклад, там обливання холодною водою, да? Або, наприклад, рано прокидатися, да? Ранній підйом – це теж аскеза така певна. Або ще якісь речі робити. Взагалі-то є, є три, три таких е, категорії, да? Аскези е, тіла, аскези е, ума і аскези мови. Да? Тобто і людина може дотримуватись таких певних правил. Вона собі сама, сам, сам ти встановлюєш ці собі правила і потім ти їх дотримуєшся. Ну і це також е, Пов'язано з таким поняттям, як челендж, наприклад, да, виклик. В інтернеті зараз, в тому, в Ютубі, наприклад, да, або взагалі в інтернеті, в, в цих соціальних мережах, в медіа ти можеш прочитати, що таке челендж. І ця тема дуже пов'язана з, з аскезами, бо, але бувають і безглузді такі якісь челенджі. Ну і, до речі, як і аскези теж бувають безглузді. Наприклад, ну, є таке, ну, ти можеш побачити, наприклад, <laughs> як, ну, такий приклад наведу. Людина стоїть в черзі за алкоголем, наприклад. Да, як, ну, зараз черг немає, і такий приклад, може, для деяких людей він не актуальний, але для мене я бачив на власні очі ці черги, коли був в Радянському Союзі, ще був сухий закон, і магазини, які продавали алкоголь, вони відкривалися, наприклад, там о чотирнадцятій годині, і шикувалася така черга людей, які прагнули той алкоголь е, купити, і вони е, на морозі могли стояти декілька годин, таку тримали аскезу теж. Ну, але це, це така, ну, така собі аскеза. Добре, е, поїхали далі. І хотів би, що я б сказати по поводу цих аскез. До аскез тіла, наприклад, да, е, відносяться такі аскези, як вже я казав, обливання холодною водою, наприклад, тренування, той самий ранній підйом, все, що стосується е, режиму дня, да, тобто, е, рано лягати, спати, да, для того, щоб прокинутися раніше, треба раніше лягати спати. Бо я спілкуюся з деякими людьми, і вони кажуть, ну це дуже-дуже складно мені займатися саморозвитком. Це дійсно аскеза для таких, для багатьох людей, бо кажуть, це ж треба час для цього знайти. А в мене немає часу. І дійсно для того, щоб займатися саморозвитком, треба, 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 так щось тут у мене пішло не то. Е, треба знаходити цей час і, ну, звісно, якщо прокидатися трохи раніше, то можна таким чином е, виділити собі ту годину, а може для когось буде півгодини достатньо, щоб займатися саморозвитком. Да? І, наприклад, я е, деякі з цих е, аскез, які були колись аскезами для мене і таким викликом самому собі, таким випробуванням, то зараз вони просто стали вже такою собі ранковою рутиною. Наприклад, той самий ранній підйом. І колись я хотів себе привчити до цього. Е- і цей рано вставати, бо я, ну, любив, любив поспати зранку до дев'ятої, до десятої, а то і до, до одинадцятої спав, бо працював тоді в той час сам на себе, не треба було якби поспішати на роботу, я ж тоді був сам собі хазяїн, і тому міг дозволити собі <laughs> поспати довше. Але це все якби і мог, міг дозволити собі вживати алкоголя з вечору, наприклад, да, і тоді теж, звісно ж, складно було прокидатися зранку. А потім якось познайомився я з таким терміном, як аскеза, і почав собі пристосовуватись до цього і якби вбудовувати в своє життя ці такі правильні речі, такі принципи життєві. Наприклад, той принцип, що існує такий режим дня, успішні люди, да, вони намагаються придержуватись таких аби, особливих таких правил. І як я, це моє особисте, да, ставлення до цього, можливо, ти не згоден будеш з цим, але я вважаю, що, ну, як це такі мої спостереження, я бачу, що успішні люди, вони дотримуються цих правил, цих принципів, і режим дня це є базовим таким, базова така річ, наприклад, що стосується, наприклад, здорового способу життя, здоров'я, да, тому що всі ці аскези часто пов'язані, пов'язані зі здоров'ям, бо коли людина не дотримується ніяких аскез і добровільно не обмежує собі, наприклад, в їді, да, в їжі, і їсть занадто багато, то вона стає товстою такою. Да? Людина, е, ну, якби повна і е, Зайва вага з'являється. І, а пізніше за цією зайвою вагою людині складно е, носити на собі всю ту зайву вагу, і проблеми з'являються і з е, шлунком, да, і з е, там якийсь остеохондроз, бо той е, наш позвоночник дуже-дуже е, якби на, на, напруга на нього, навантаження дуже сильне. І тоді, коли людина не е, сама добровільно не, не, не хоче приймати на себе ці аскези, то життя так принуждає людину дотримуватися аскези. Наприклад, людина може заболіти, і тоді лікар пропише цій людині таку особливу дієту. Да? Там вона певним чином буде м, якби винуш, вимушена, да? Змушена е, дотримуватися цієї аскези. Але це ж вже буде не добровільна аскеза, а це буде така вимушена, і ну, якби людина від неї м, отримає якісь теж е, плоди, але ж не такі е, гарні, коли ти сам м, приймаєш рішення, що ти будеш дотримуватися цієї аскези. І тоді, коли ти її дотримуєшся, то, звісно, ти можеш... Е... Для чого все вообще, ну, взагалі люди дотримуються якихось аскез? Для того, аби накопичити певну таку силу, та? Таку певну енергію. Тоді, коли ми відмовляємося від чогось, то, як то кажуть, як десь щось, ну, як то кажуть, свято, свято место пусто не бывает, да, на русской мове, на российской. И если где-то чего-то убудет, то значит где-то что-то прибудет. І от, коли ти відмовляєшся від якихось речей і тримаєш аскезу, то, звісно, в тебе з'являється щось теж, щось інше. Наприклад, з'являється та ж сама сила волі. Потроху, помалу, потроху, по, по краплинки, да, там, по, по зернинки ти її збираєш, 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 і ось дивись, ти вже потроху стаєш новою людиною, такою людиною, у якої є характер цей, як то кажуть, стержень. Ну і думаю, на сьогодні досить. Трохи я поговорив з тобою про цю, про цю таку тему аскези. Я, наприклад, дотримуюсь в житті деяких, деякі такі аскези, є щоденні деякі аскези, які я просто виконую щодня.
Є якісь аскези, які я тримаю там щотижня, є якісь аскези там щомісяця я виконую, які... І поговоримо про них, можливо, в іншому відео, бо вже і так е, відняв у тебе купу часу. Е, подякуй е, вподобайкою, якщо, як, можливо, щось ти знайшов корисне е, із цього, що я сказав тобі. Ну і підписуйся на канал, тут є багато відео для того, аби знайти свій шлях до саморозвитку, до самовдосконалення, бо я теж в свій час шукав цей шлях і було дуже багато шкідливих звичок різних у мене, від яких я пізніше відмовився, а деякі я постійно намагаюся якби моніторити, да, і ці знову знаходжу якісь речі, які мені в собі не подобаються, і я їх поступово-поступово змінюю, відмовляюсь від якихось шкідливих таких звичок, знаходжу їх у собі і потім їх видаляю, деліт. <laughs> От. Добре, гарного дня. Тримаємося. Слава Україні! Пока-пока.